Футбольний привіт, канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Приємно всім перегляду. Так, що у нас сьогодні? Сьогодні в нас в гостях Боруссія Менхенгладбах. Далі важливий матч, вирішальний матч, останній тур групової стадії Ліги Чемпіонів проти Юве. Там у нас все дуже цікаво, потім подивимося. Ну і ще два матчі Бундесліги, можливо, один, е, залишиться на наступну серію. Ми на восьмій позиції, бачите, в чемпіонаті треба покращити ситуацію, тому поки що не пропускаю ніяких яскравих моментів, повністю доведеться грати наші матчі. Ну тут чотири поразки поспіль, ого! А як так можна було грати? одинадцяту сходинку займає наш суперник, гра по флангах. Ну, в принципі, як і ми будемо грати. Тимчик втомлений. Ту-ту-ту. Дякую вам, друзі, за активність, за ваші підказочки. Все роблю, намагаюсь відповідати. Дякую вам за співпрацю, так скажемо. Ну і всіх вітаю з перемогою, з вольовою, з красивою яс-, яскравою перемогою нашої збірної. І ми потрапили на фінальну стадію Євро. Це дуже круто, це дуже круто. Матч просто супер вийшов. Ну так, довелося м- трохи понервувати місцями. Ну, отримали, в принципі, різні емоції. В цілому, м, вже по фіналу, по завершеному матчу максимальне задоволення. Я так гадаю, що вся футбольна частина нашої країни, всі вболівальники, е, просто щасливі. Так, ну що, ротацію задіємо, вже менше футболісти втомлюються, не знаю, можливо, звикли. Я там тренувальний план все, м, застосовую на енергію, на відновлення енергії. Ну, вперед. Якось так будемо грати, все. Let's go!
Park in the city of Mönchengladbach, not too far from Germany's border with the Netherlands.
чотирнадцятий тур Бундесліги. Боруссія Менхенгладбах приймає в себе вдома київське «Динамо».
I'm Derek Ray, your match commentator. It's Borussia Mönchengladbach, and they face Dynamo Kiev.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Стадіон заповнений максимально.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
Атмосфера просто суперська. Поїхали!
It has all the ingredients for a really exciting game.
Маріо Гьотце, Антон Штах, передача вс-, вперед.
Genuine chance.
Рю... Що таке? Що з Рютером?
Without putting too fine a point on it, he really should have put that away.
Ну що з нашим Жоржіньо трапилося? Тут... А, ні, це навіть удар був.
Well, that should have been the opening goal, no doubt.
Ух. Щось взагалі я Рютера не впізнаю в цьому сезоні. Що з ним, як підмінили?
The defenders now need to get tighter.
Ну, от тут момент вже на наших, на наші ворота о, Атоболу.
Oh, did so well to deny him.
Атоболу сейвить, переводить м'яч на кутовий.
They won't get too many chances, so they need to make the most of this.
Over it comes.
Удар по, по воротах тут сейв і стійка, тут нам пощастило, відверто кажучи.
Oh, shot and pushed onto the woodwork. And it was turned out, so a throw-in for the...
Ну, інакше не скажеш, друзі. нуль нуль вже так обмінялися небезпечними моментами.
That's the kind of shielding play you expect from him.
Хоча коло наших воріт було більш небезпечно поки що.
Well, the referee allowing advantage to accrue to them.
І знову господарі в атаці Атоболу.
And they might in front. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Рятує нас просто зараз наш дванадцятий номер.
Can he deliver it with accuracy? And clearing his lines.
М'яч вибито, ну і наших футболістів там немає.
Neuhaus. And a long piece of defending.
Заблокував, друзі, складність Ultimate. Я поки що не переходжу на легенду. Можливо, треба так, знаєте, ще трохи підвчитися, адаптуватися. Ось дуже непогано Віктор Циганков об'їхав свого суперника. Під ліву ногу влучає в дальню дев'ять. Ну це гол красень, можна так його кваліфікувати. нуль один на сорок третій хвилині.
Great technique.
Вдається нам контратака, і це, між іншим, перший гол Віктора в чемпіонаті в цьому сезоні.
What a emphatic finish that is.
Перший тайм відіграли, в принципі, більше моментів мали господарі полю, але один з наших, один із своїх ми використали.
And there goes the whistle. The first half comes to an end here in Mönchengladbach. Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
Герой першого тайму на ваших екранах Віктор Циганков.
Well, I'm sure the manager will be delighted with him.
Один удар, один забитий м'яч.
They've drilled it into them to keep their focus, keep playing through to the half-time whistle, and it's certainly...
нуль один. Я вже в підкаті там стелився, бачили, хотів відібрати <clears throat> м'яч. Ну, з відбором не знаю, мені якось інколи незрозуміло, важкувато. Зокрема, зараз, що не роби, відскакують, відлітають футболісти від, від суперника з м'ячем.
Rutter racing forward, trying to catch them out.
І все. Рютер. Антон Штах, можна тут підключити Віктора Циганкова.
They use it to their advantage.
Обходимо, удар в дальню.
And they couldn't add to their advantage.
Аби зараз забив, красиво було би. Я такий прийом дуже часто застосовую, власне, в пі ес двадцять один, та взагалі в будь-якій частині пі ес, від того, як цей фінт з'явився, здається, з пі ес тринадцять чи дванадцять. А можливо раніше, просто я раніше грав на клавіатурі і не знав, що таке фінти. Ну, а у FIFA цей фінт е, важче використати. Ну, якось так.
Rare indeed. Three substitutes coming on at the set. Committed challenge.
Циганков з м'ячем. Віктор Циганков центр віддає.
Trying to really get at the opposition here.
Феррера молодий. Далі на Ібраїмі. Цей забиває. І це нуль два, шістдесят восьма хвилина.
Much needed security.
Покращимо своє становище. Ну, трохи так, можливо, спокійніше хлопці і далі гратимуть, тому що нуль один це таке собі, а нуль два вже краще.
Ten minutes to go.
Циганков знову з м'ячем. Активний матч проводить Віктор. Ремзі допомагає нападнику, віддає на Рютера.
Well, using the space really well, you've got to say.
Рютер далі хотів віддати і помилився.
And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Ну, там заблокували можливість віддати пас. Так, ну що, давайте Рютера знімемо. У нас там, нагадую, що попереду дуже важливий матч проти Юве, здається, вдома. Так, ми вже на Ювентус Стедіум грали вже в Італії. Це буде шостий тур групової стадії, там буде вирішуватися наша доля.
The substitution here.
Якщо перемога, здається, ладно, не, окей, точніше, не буду забігати наперед.
Real chance.
Зараз після цього матчу удар все ж таки ми пропустили. Ну ось працює ця фішка на останніх хвилинах суперник нас
Themselves a lifeline.
Well, first of all, where's the defending?
дотискає. Добре, що ми два забили.
They're all over the place.
But give him some credit, that was a good finish, great composure.
Ну і в мене, не, я не знаю, не працює в мене вихід голкіпера. Починає щось там стрибати з ноги на ногу. Не виходить, не виходить голкіпер взагалі, це знову ж таки.
So the ball is rolling again.
Можливо, мої баги це лише для PlayStation чотири.
two one the score. And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Ну, всі, мені там знайомі говорять, що на П К такої, такого бруду менше або взагалі немає.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest. Really competitive game, chances at both ends.
Ну, тим не менш, друзі, наша перемога виїзна, три очки ми заробляємо, можливо, там в турнірному становищі трохи підіймемося, трохи покращимо нашу ситуацію.
They probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
Дуже сподіваюся.
Well, we're picking him out for a reason. He's had a trump.
п'ятдесят сім сорок три, п'ять ударів, чотири удари у наших. Віктор Циганков, а що він хіба не кращий? Виходить, що ні. А хто кращий? А, Ранос. В складі суперників кращий гравець. Так, наша молодіжна академія. Ще одного я знайшов. Шрьодер, Арон Шрьодер, ЦП, ЦАП. А поки що залишимо його в молодіжці, в нашій академії. Давайте його прокачаємо. Можливо, якщо там подивимось, що у нас як буде далі, можливо, і його переведемо до головної команди, до основи, до основної, точніше, не до основи. Так, ну що, наша група, власне, дивіться, у нас вісім, ну, Ман-Сіті десять, у нас вісім, Юве шість. Нам вистачить навіть нічиєї. Якщо ми зможемо зіграти зараз в нічию, то, в принципі, ми е, в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну, а якщо програємо, то, відповідно, продовжимо нашу ходу навесні в Лізі Європи, що, на мою думку, також може бути цікаво. Так, все нормально, всі задоволені, все чікі-піки. Ну і ми відновлені, все ж таки трохи ми оговталися.
Take on Juventus.
Well, Derek, these fans will be slightly nervous.
Стадіон «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського.
And now they get the ball rolling.
Трибуни переповнені, ну, шостий ігровий день Ліги Чемпіонів, друзі, групової стадії.
Juventus, the old lady, they know how to keep the ball. What can they do from here?
Юве з м'ячем, Ніко Вільямс центр віддає. Гравенберг, і ну ось почалось.
Oh, it's a penalty.
Ось почалось, м'яч влучає в руку, це
Can they get themselves in front? Continue.
I can understand why.
одинадцятиметровий. А ні, навіть не в руку, тут небезпечна гра, скоріше так. Ну що ж, сподівання на нашу Атуболу.
This to open the scoring here.
Влахович розібрався.
With confidence.
Розвів по різних кутах нуль один, ми вже поступаємося, і це лише сьома хвилина.
Moving once more. How important that opening goal proved to be.
Динамо Ювентус, друзі. На цю мить ми в Лізі Європи.
Mykhailo Mudryk.
Ну, принаймні, за бортом не залишимося. Нижче, ніж третя сходинка, нам не світить.
Anton Stach.
Це нормально. Передача на Циганкова. Його швидкість вже прокачалась дуже непогано, просто чесно м'яч не кинув в руки.
But they took care of the situation defensively.
Гьоце, Маріо Гьоце, в центр, Штах. Штах помилився. Це може бути дуже небезпечно. Передача проходить, Пабло Гаві вперед на Влаховича, і це знову вирішує. Два моменти, два пропущених, точніше два забитих, якщо говорити на користь Юве, друзі, на користь старої сеньори. нуль два.
Something happen. That's a lovely ball.
Антон Штах спіймав м'яч, знову голкіпер. Ну, тепер спробуй ще пробий цього кіпера.
Well, from that close that's a really good save.
Можливо, ми спіймали саме той матч, що...
Such good reflex.
Дивіться, суперник мав, по суті, два моменти і одразу два м'ячі. Зараз ще може бути й третій. Ніко Вільямс красиво зіграв. Ну, тут, тут Денис Попов.
Element of risk there, but he's won the ball.
Вперед, вперед, друзі. Знову помилка. Та що ж це відбувається?
Now options aplenty.
Можливо, я десь трохи нервую. Ось момент небезпечний удару, то було сейви.
Flings himself at the ball.
Хух. Дуже не хочеться в це вірити, але може таки статися, що саме ось зараз ми можемо спіймати той матч, коли супернику достатньо двох моментів, щоб забити два м'ячі, а ми можемо клепати, лупцювати по воротах і нічого.
Can he deliver it with accuracy? And dealt with it nicely. Completely mistimed, expect a booking under the circumstances.
Так, ну, бачите, що Влахович скрізь встигає. Два м'ячі забив і жовту отримав удар по воротах.
That is how to keep it out of the net.
Гьоце на підхопленні. Останні хвилини першого тайму. Динамо Юве нуль два. Наш момент. Данило Сікан.
Well, opportunity missed just when we wondered if things were going to change for them.
Ай-яй-яй-яй-яй. Нервує Андрій Ярмоленко.
Well, Vlahovic.
Ну ось і все. Перший тайм, не знаю, ну...
And there it is, the half-time whistle.
В принципі, за грою рів, рівно. І моменти ми мали, але нам не пощастило. Зокрема, ось в останньому моменті Данило Сікан міг забивати.
Well, we're highlighting him for a reason. He's bossing the game, Stuart, and giving the defenders headache.
Ну, Влахович так, створює нам певні проблеми. Галатасарай і Ман-Сіті один один грають після першого тайму. Все, давайте вперед. Немає нам чого втрачати. Нам не важливо, з яким рахунком зараз програти. Я вам нагадаю, знову ж таки, що на четверту сходинку ми не з'їдемо. Без Єврокубків не залишимося. А от спробувати залишитися в Лізі Чемпіонів, поклавши всі сили задля того, все, що ми можемо. Я гадаю, що слід, слід все ж таки спробувати.
Evangelos Pavlidis. He's very adept at
Вільямс як зараз технічно. Удар по воротах, а то було.
so well to deny him.
Ну це кутовий, мабуть, що будуть розігрувати. Футболісти старої сеньори, ну в цій формі я їх не впізнаю. Карім Адеємі, Райан Гравенберг помилився, сирота вперед.
And a very good challenge.
Віктор Циганков на фланг, Віталій Миколенко. До речі, Миколенко за збірну дуже непоганий матч видав. Два моменти мав, але все ж таки, ну, тут здалося в знаки те, що він все ж таки не нападник. Удар здалеку Щесний.
Over the crossbar.
Ну, все виходить у голкіпера.
Well, they haven't seen too many chances, but the crowd sensing this could be a turning point.
Спіймав кураж, ви знаєте, що взагалі, та й в реальному житті, коли голкіпер ловить кураж, то його не проб'єш.
They need a goal here.
А в грі ось тут в F C двадцять чотири. Шкода Ярмолу, дуже хоче побачити цей м'яч вже в сітці в воротах італійського клубу. В сітці воріт, точніше. Так, Рютер.
They trouble the opposition this time.
Рютер, Рютер. Віддає передачу. Антон Штах. Далі Маріо Гьоце. Знову Щесний.
It brilliantly.
Ну ось, мабуть, що все ж таки я був правий, друзі.
That sort of way. It's a great save, I have to say.
Скільки ми вже моментів? Скільки? Ну, ми потім глянемо, скільки ми там могли награти.
Mario Götze's corner.
Удар знову з другого поверху, і тут голкіпер.
Oh, good save.
Та що ж таке?
Excellent header. Another corner conceded.
За моментами ми вже перемагаємо.
What can they do with this one?
Ще удар, Денис Попов знову сейвить.
What a magical save it was!
Та, мабуть, мабуть, що все. Ну, на два, погодьтесь, на два, як мінімум, ми вже награли. Це ну, сто відсотків. Ще один удар від Дениса Попова.
Oh, a very fine header, but it wouldn't go in for him.
Знову сейв.
It's one corner after another.
Фух, без коментарів. Давайте просто спостерігати за цим, за цим удар. Добити хтось.
Took a really smart piece of defending to stop them.
М'яч вибито. Хух, ну що, Владислав Сипряга свіженький, давай виходь. Мудрик втомився, хоча непогано намагався, але... Але, але, ні в кого нічого, нічого поки що, друзі, не виходить. Ібраїмі, молодий. Вірю в молодих наших пациків, хлопців. Давай, Бакер. Ну і Ремсі, замість Тимчика, котрий втомився максимально. Ну і що? Ми можемо е, тепер швидкий розіграш, забігання всі туди. І максимум, максимальну кількості будемо йти на ворота Щесного. <laughs> Що таке? Тимчик всрався. <laughs> Тимчик обділався. <laughs> Трохи, мабуть, що не дочекався завершення матчу. Ну, зараз вже пішов собі там в
Butter. Well, that's how to beat your opponent.
відповідну кімнату переодягатися. Так, Бакер, Гьоце.
Götze.
Гьоце, що це за баг?
And the ball back with Juve now.
Ну так, друзі,
Götze.
не то, що я скаржуся, але констатую як факт, що гра сьогодні була проти, щоб ми бодай один м'яч забили.
Untidy Götze. Well, it's a really poor challenge.
Ну, це жовта, мабуть. Так, жовта картка.
Now, what's the referee?
Хоча ми могли, як мінімум два два, як мінімум нічию ми могли зіграти, мали зіграти, ми заслужили на те, щоб пограти в плей-офф в Лізі Чемпіонів, але все ж таки, ну це Ultimate, це F C двадцять чотири.
Referee's whistle. That is the end of the story.
Ну, можливо, якщо вже так розглядати з іншого боку, так може і цікавіше. два і шість, два нуль, ну дивіться, ми більше, на більшу кількість голів ми награли, але рахунок на табло. Хоча там сім сейвів від Чесно, він має бути кращим гравцем. Ну, а тут нічия, по одному балу забрали. Дивимося, наша група. Ну, Ман-Сіті перші, Юве другі, ми треті, Галатасарай відпочиватимуть. Група А, П С Ж, Байер, Атлетік наш потенційний суперник. Дивимося, Ман-Сіті, Юве тут ми. Барса, Баварія, Брюге з нами може зустрітися. Борусія, Спортінг, Вестхем, також цікавий. Ліверпуль, Атлетіко, Порту. Дивіться, серйозні команди. Реал Мадрид, Арсенал, Фіорентина також. Валенсія, Зальцбург, Інтер, ніхіра собі. Та цікаво буде в Лізі Європи. Мілан, якась херня, Монако. Ха-ха. А, шкода, що Аякс вилетів.
двадцять один з половиною мільйончиків ми заробили. Так, також непогано, погодьтесь. Якийсь, якийсь бонус. Сьома вже сходинка. Проти Дармштадту будемо грати, тому що вони восьмі. У нас два очки різниця. Має бути цікаво, друзі. Ну тут один, два, три. Три поразки поспіль. Є ключові футболісти. Бий, біжи, мабуть, що примітивний футбольчик будуть грати. Але все одно треба обережно. Так, там Георгій Бущан просився пограти. Випускаємо. Костянтин Вівчаренко замість Тимчика Ремзі. Давайте одразу П Ф З. Прррр, сирота, давай Бауер. Рютер, Сікан, тут все нормально. Ну, Мудрику, можливо, дамо взагалі відпочити. Морейра. Португалець в основі. Замість сироти, давай Біловар. У нього ж сімдесят вже рейтинг, бачите, прокачується потроху. Назар Волошин змінить Мудрика. Можливо, вийде там десь на заміну. Все. Гадаю, що, в принципі, можемо грати. Ми десь готові. Хтось не, не дуже в гарному настрої, але згодиться. Домашній матч, друзі.
And now they get the ball rolling.
Черговий тур німецької Бундесліги. Я не знаю, я так схиляюсь. Скоріш за все, як би там не сталося, це, мабуть, що останній сезон буде за Динамо. А там побачимо, можна вже, в принципі, завершити кар'єру, бо щось затягнулося.
Anton Stach.
А можна, якщо вдасться перейти до якоїсь топ-команди, то залишимося Маріо Гьотце нарешті.
Götze.
Ну а чому ж от такий м'яч не забив Данило Сікан от в
Just what the fans wanted to see. The ideal way to begin.
Good timing.
попередній зустрічі в ворота Юве?
What a goal.
Другий гол лише німця.
Here's Götze now.
Гьотце, Данило Сікан. Та забігай же ж ти дуже довго, Морейра. Все ж таки, то біжить, то не біжить, ще й жовта буде.
Well, a classic example of how to intercept. And the referee blows for a foul.
Ні, не буде. Умовне покарання. Рютер на Гьотце.
Götze.
Маріо Гьотце звідси можна пробити.
Well, it really looked as though that was going to be another goal from him.
Голкіпер непогано. Там позицію непогано обрав.
Well, a chance for his second there.
І дотягується, дотягнувся.
Probably should have done a bit better there, really.
Не дозволяй Денису Попову пробити. Так, Морейра в центр.
Now, options aplenty.
Данило Сікан, португалець сам себе пропонує. Отримує передачу. Морейра. Ах.
Able to clear.
Рютер, непогано. Віктор Циганков.
Viktor Tsygankov.
Віктор Циганков, можна звідси і пробити, можна віддати м'якесенько, але...
Opportunity it is. I'll tell you what, that is really top.
Well, they've worked hard and played well to be in front here.
один нуль, друзі, сорокова хвилина.
They now need to keep their focus as we approach half-time.
Гості зараз в атаці.
Now, hold on, Stuart, they're in here.
Дуже небезпечно, це може бути гол, а він не влучає.
He's gone and missed that gilt-edged opportunity.
Добре, що не влучає по воротах. Ну, аби тут був хтось більш майстеровитий, то
Well, sometimes in these one v one scenarios...
Sarr.
було б вже один один.
Сар обійшов.
Going well.
Та вімкніться ж ви.
It's there for him. Might still be able to do a bit of damage.
Так, Жора Бущан на місці. Штах, ну все, мабуть. Це перерва.
That is that for the first half here.
Нам дуже необхідна ця перемога. Ну, хоча у мене вже ставка, ви зрозуміли, на Лігу Чемпіонів.
Mario Götze, frequently a player for big moments.
На, вже все, не на Лігу, на Лігу Європи тепер.
He's doing the job and then some in this game, Stuart.
Ну, можливо, тим і краще, що ми в Лізі Європи.
Well, I thought he had a really effective first half.
Можливо, там більш шансів здобути трофей.
Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Але все одно в Бундеслізі, ну, хочеться непогано пограти.
He was a constant.
They're just not cherishing the ball today.
Хочеться повернутися, знаєте, підійнятися десь так. Хоча б про всяк випадок до зони Євро... до Єврозони на наступний сезон.
Rutter.
Передача на Штах, Антон Штах тут.
That's a flat. Can he put it away?
Ну як так?
Well, opportunity to extend.
Супряга виходь. І все, в нього настрій там. Тонус нормальний, з настроєм біда. Маріо Гьотце також. Ну, щоб знову травми не було, давай Бакер.
Well, they're on the scent of something positive.
Бакер, Бакер, і що? Антон Штах і знову вище воріт.
Well, nowhere. Can they do something positive on the counter-attack?
Останні хвилини зустрічі. один нуль, дуже на тоненького. Ось суперник зараз м'ячем проходить передача.
Looking for someone to play it to.
Удар по воротах Георгій Бущан просто красень.
Opportunity! And what a magical save!
Тут, ну, я не знаю, за, за законами FIFA F C двадцять чотири тут мав бути гол, але нам щастить.
Playing it in. Opportunity in the air.
Дякуємо, Жора. Так, давай що? Назар Волошин. Хоча б наприкінці має вийти. Ібрагімів вище, тому що він у нас КСАП, там лівий, правий півзахисник, на ЦП не хоче грати. Ну і Біловар.
Substitution. Back here.
Це наша остання спроба. Жоржиньо Рютер давненько не забивав, цього разу також хибить.
Sequence. The referee blows for full time.
А де наш Рютер? Це точно він?
It ends in a victory for the home team.
<clears throat> Щось взагалі його не пізнаю.
No complaints from the fans here.
Well, Derek, it's a tight game.
Ну, дуже контрастно все.
Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaped.
Який попередній сезон Рютер видав, і ось зараз взагалі блі... його бліда тінь. Це не він, це його бліда тінь. Маріо Гьотце кращим гравцем стає. Німеччина нас запрошує очолити національну збірну. Дякуємо, але іншим разом. Матч проти Штутгарту, мабуть, залишу все ж таки на наступну серію. Наступний випуск. Далі відчиняється зимове трансферне вікно. Треба бути дуже грамотно його використати. Хофенхайм, Франкфурт, ту-ту-ту, Бремен. Де? Тут ось кубок буде. Ну і ось, власне, Ліга Європи. Шотландський Селтік, друзі. Так, це попередній раунд. Тобто, можна сказати, що одна шістнадцята фіналу. Цікаві пари. Ну, у нас суперник, в принципі, прохідний. Маємо проходити. Ну, ми вже на шостій позиції. В принципі, непогано. Дякую, друзі, всім за перегляд. Буду вдячний за лайкос. Пока-пока.